Катерина Сад. Ідея на мільйон. Одна далека ферма залишилася без господаря. І з нею осамотіла зграйка качок. Рахуючи осінні хмари, качки міркували, як їм жити далі. Скоро зима, голодно нам тут буде. Потрібно знайти нове житло. Раптом їх осяяло. Навчимося писати і почепимо оголошення. А що ми напишемо? Класні качки шукають господаря. Качки перевели багато чорничного чорнила, але літери їм так і не вдавалися. Вони розважалися, ляпаючи лапами геть по всьому, що траплялося їм на шляху. Гальо, лапами тримай цю щітку, лапами, ну, чи крилами. Щітку, а що воно таке? У мене геть мокрі лапи. Неподалік чалапав їжак і натрапив на клаптик тканини з відбитками. От би мені таку гарнюню ковдрочку. Він підійшов ближче. А давайте так, я вам яблука, а ви мені тканину з візерунком. Качки дуже зраділи. Ура! Ми виміняємо наші малюнки на їжу. Ура! Ура! Їжак похвалився качиним малюнком у лісі. Тоді купа звірів захотіла такий і собі. Приходьте всі, ми відкрили друкарню. За місяць качки мали вже стільки їжі, що вистачило на цілу зиму. Зима була довгою, і вони нарешті навчилися писати.